Довідники. Замовники. В цій базі зберігається інформація про замовників. В поле «Замовник» вводимо або назву організації, або ініціали замовника. Вибираємо, це приватна особа чи організація. Вводимо телефон. Можна вписати якусь примітку. Якщо є кур'єрська доставка, відмічаємо, вписуємо адресу, вписуємо режим роботи, вводимо примітку до адреси, вибираємо тип оплати або готівка, або документи. Якщо є у замовника знижка, вибираємо. Вибираємо тип знижки сума чи відсотки. У кожного замовника повинна бути відповідальна особа. Вибираємо серед власних співробітників і зберігаємо інформацію. Ми не ввели замовника. Зберігаємо. Якщо наш замовник юридична особа, то можна ввести співробітників, які контактують з вашою організацією. Вводимо ім'я і вводимо номер телефона. Для правильного оформлення документів можна ввести банківські реквізити. Назва банку, код. Вводимо інформацію про пристрої, які знаходяться у замовника. Вибираємо пристрої. Допустимо, в нього є той пристрій, який ми вже вводили. Вибираємо його. Кожному пристрою необхідно присвоїти власний номер. Вводимо серійний номер пристроя, якусь приміточку і тиснемо на стрілочку. Таким чином ми пов'язали пристрій із замовником. Точно так же пов'язуємо замовника із картриджами. Вибираємо картридж, присвоїмо внутрішній номер, пишемо якийсь коментар, тиснемо стрілочку. Допустимо, у замовника декілька однакових картриджів. Знову вибираємо картридж. Примітку вписувати не будемо, тиснемо стрілочку. Таким чином, два картриджі пов'язані із замовником. Закриваємо вікно.